Демократія, самоврядування, давайте не дамо зіпсувати слово люстрація. Щоб ми розуміли, що йдеться про очищення влади. І саме так називається закон.
Скажіть, будь ласка, може тоді в цьому світлі ви завітаєте напроти у будівлю облдержадміністрації обласної ради, де саме сьогодні відбувається, яка там президія, да?
Зараз. Президія обласної ради.
Президія, да, де зачитується звільнення про головного редактора Вінниччини Любов Добринську, ось вона тут сидить. Ось, і де має бути голова обласної ради, в принципі, який запустив цей весь механізм.
Він там є.
Я хочу пояснити, що журналіст газети «Місто» Ірина Жук, що, в принципі, ми за люстрацію, ми першими тут теж кричали он, з Юрою Басюком, да, люстрація в Фейсбуці, на площі. Але фактично сьогодні голова обласної ради рішенням сесії <clears throat> під час революційних подій, Самопоміч теж маєш знати, да, Вадим, ти був на тій сесії також, по-моєму. Вона, голова обласної ради отримав одноосібне право, одноосібне, навіть не обласна рада, а голова обласної ради, звільняти і призначати. Живий приклад, нещодавно були громадські слухання, громадські слухання по редактору газети «Вінниччина». Було рекомендовано дві людини. Питання, чому не приймають Добринську, це інше питання, якби, да, окрема тема для дискусії. Але голова обласної ради підписує розпорядження про призначення зовсім третьої людини, яка взагалі не отримала жодного голосу на громадських слуханнях. Тобто ми, роз... ми не розуміємо саму логіку і не... ми хочемо якихось правил гри. І поза як нас тут не те, що не слухають, да, ми не хочемо ходити з шинами, тому що це не приносить результату, це видимо.
Ну, ще не є.
Ну, ще не є, да. <laughs> Ось, але ми хочемо, щоб просто було якесь поняття і було якесь розуміння, да, що ми тут кричимо не того, що ми там якісь свої інтереси переслідуємо.
Більше того, зараз тільки що була оприлюднена інформація, що заступник голови обласної ради має другу е, е, ступінь інвалідності, другу
Ви є ініціатор люстратор, люстрації.
Група.
групу, е, за які їй е, рекомендовано не займати посаду заступника голови обласної ради.
Ну, це все вирішує, це все вирішується в
Це новопризначені люди.
Це є документ МСЕКовський.
якийсь кулуарний такий спосіб, незрозуміло правила гри. Тобто людина отримала повноваження, дуже гарна людина, правда, не крадій, нічого, але якесь таке враження, що, знаєте, плівать він хотів на, на всю Вінницьку область, тому що він сьогодні на такій посаді. І ви, як от, от саме розробник закону про люстрацію, да, який сьогодні це все має впроваджувати і тому подібне, да, у вас велика честь така це зробити. Я думаю, що ви маєте заявити цю позицію, це було б чесно. Можливо, до вас прислухаються, тому що тут не слухають нікого.
Ну, одна справа те, що відбувається у Києві, да, тобто є закон. Інша справа, яка відбувається на місцях.